Так, привіт, любі друзі. Давно не виходила. Сьогодні в мене таке. Готую такі страви. Тушу капусту. Як парни. Тушу капустку. І е, зробила таке. У мене дуже було багато гарбузів, бачите, ще стоять. Ну, не знаю, зараз буду пробувати. Запекла отак скибочки гарбуза зі шкуринкою. Зараз буду відчистити від шкуринки і у, у блендер, ну так, перемісити. І буду робити такі котлетки в паніровочки. Тоді далі покажу рецепт. Це я теж вишукувала, дивилася, бо не знаю, мої не люблять не дуже гарбуз. Я люблю. Ну, така я собі сама. Так, попробую зробити такі в паніровки котлети. І, може, усі поїдять. Капусточку, рис зроблю до цього, як гарнір. Ну, подивимось. Тоді покажу, покажу вам вже, покажу готові страви. Оце в духовці запекла. Це я такий рецепт побачила, але я ніколи не роблю по рецепту. Я завжди додаю своє. Добавлю чесничку. Тоді вам покажу. Добре. Наступ... До, до наступного відео. Працюємо. Всіх люблю. З Миколайчиком всіх і з наших хлопців, зі святом З С У, нашої славетної армії. Всіх вітаю, всіх цілую, за всіх переживаю. До наступного відео. До побачення, любі. Працюємо.